Он бачил Адамовского. Для меня это что?
Я бачив, я бачив разів десять.
Я памятник ставил, он бачил здесь. двадцать восемнадцатого февраля, я родился восемнадцатого и двадцать второго, он бачил там все.
Я ж сказав, я.
Совести не было, элементарно.
А я їх бачив, вони відверталися від мене на Майдані, бо вони не могли представити, що Мартишко теж на Майдані
Все. Я знаю. Первую палатку поставили там.
Валера, конечно, не могли, бо ти перший, хто перебіг в регіони.
стоїть. Одвертався спиною спеціально.
Не
Гордієнко
Нельзя задевать
могли.
стояли рядом, бачили, а він одвертався.
это. Нельзя задевать.
Щоб не бачить мене, а на що йому бачить?
У меня там шесть человек легло.
Він же один майдановець на весь Бориспіль.
Да, Валерий Иванович в это время голосовал против
Можна?
Конечно, голосував.
того, против засудження Беркута. Помнишь? Якраз в это время.
Їх статуй, да?
Стоять називай, хто був на Майдані, Ігор, це знаєш?
Можна я спочатку?
Много на себя брать.
Руками.
А Маркович даже на сессию не приходил.
Можна я скажу? Народ, люди добрі!
Когда стоял вопрос, выбегал из зала.
Всі чують, да? Життя таке коротке. Воно летить з кожним днем все скоріше і скоріше. Ми, як обранці людей, тратимо час на от это вот, ну, навіть слово не, не підберу, щоб не заругатися. У кожного свої амбіції. А може, давайте ми трошки свої амбіції понизимо, а? Хто тут головніший, кого шапка більша, кого крила розпустилися дуже здорово і широко. Знаєте, я чесно вам кажу, не трогайте ні атовців, ні Майдан не треба трогати. Ми недостойні ні одних, ні других. Бо якщо б отут ось на цьому от екрані, я казав вам, кожен засідання треба починати з цього екрану, щоб подивилися, що робилося двадцятого числа. Понімаєте? І тоді набагато менше амбіцій тут би було. Так що давайте до порядку денного і хорош дерьмо вить один на одного. Один же вже, один же вже багато впитує, понімаєте, в себе. А другого це відлітає, тому що він звик до цього. А є такі люди, котрі не дають для друга, понімаєте, і не впитують, і не відлітають.